Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні я вас запрошую в мою галерею червоних троянд. Ця частина саду була задумана в стилі Флоренції або в стилі шекспірівського роману «Ромео і Джульєтта». Адже червоні троянди завжди несуть в собі глибокий сенс і зміст. Ця частина саду оформлена опорними стінами та сходами з каменю. І саме до цього стилю пасують великі розкішні троянди такого глибокого червоного кольору з переливами. В цій групі зростає багато троянд. Це і клаймбери, і рамблери, бо я в майбутньому хотіла, щоб тут була арка, і рамблери би, звичайно, її дуже прикрасили, а також мускусні гібриди. І почну вас знайомити з вертикальною високою виткою троянди Фарука. Звичайно, ця троянда дуже вражає під час свого квітування своїми розкішними оксамитовими квітами. Всі сорти в цій групі підібрані здорові, максимально стійкі до хвороб. Тому фарука також має відмінне здоров'я, може зростати висотою близько до трьох метрів, але має такий вертикальний кущ вузький. У мене тут висаджено дві трояндочки. Квітує такими прекрасними розкішними букетами. Має щільні пелюстки, довго тримається на кущі. Зараз вона вже переквітувала, але я вам показую її на піку свого квітування. Звичайно, вона виглядає дуже розкішно. Прекрасно підходить для букетів, гарно стоїть у вазі. Цікава, нерозрекламована, потужна, міцна троянда. Квітує прекрасно у дві хвилі, яскраво виражені. Троянда виведена в дві тисячі дванадцятому році в селекції датської компанії Poulsen, тому можна її віднести до новітніх таких вертикальних клаймберів з цікавою будовою квітки. Цікаво буде виглядати ця троянда у вертикальних огорожах або в міксованих композиціях з хвойниками або листяними кущами, як така вертикальна яскрава точка притяжіння.
Дуже красивий колір має ця троянда, він такий глибокий червоний, з переходами в темні кольори, з такою глибиною. Не відходить в малинові, а саме така червона, красива, насичена троянда з оксамитовими пелюстками. Квіти цього сорту захоплюють величчю та формою. Це троянда Флорентина, моя улюблениця. Це шедевр Кордеса, саме такого червоного оксамитового кольору. Красивішої троянди я не бачила. Вона зростає у мене з обох боків, формує величезні пишні кущі розміром два метри шириною і два висотою і неймовірно прикрашає цю зону, робить її особливою і неповторною. І в пару їй тут висаджений у мене рамблер, теж новітня троянда, має назву Переніал Доміно або Red Perennial Domino, яка квітує дрібними квіточками в китицях такого малинового відтінку. Це трояндочка Тантау дві тисячі двадцятого року, яка має дуже багато світових нагород і недаремно. Вона має відмінне здоров'я, формує дуже потужний кущ. Довжиною пагони досягала навесні більше трьох метрів. Я думаю, що вона може і на більше бути здатна. Квітує у китицях такими маленькими махровими квітами. Формуючи цю частину саду, мені хотілося зібрати тут троянди червоних кольорів. Але коли я почина-, починала збирати свою колекцію, то я зрозуміла, що червоний – це дуже складний колір, який може відходити як в бордові, в червоно-яскраві, також в малинові відтінки, в фіолетові відтінки. І не всі троянди гарно поєднуються між собою. Тому ось тут реально дуже видно, як Флорентина, вона більш червона, хоча теж вона відходить у малиновий при відквітанні. І ось яскраво падає сонечко на Переніал Доміно.
Приємно, що квіти в нього самоочищаються, відпадають самі квіточки при відквітуванні, і це, звичайно, дуже гарно. Але майте на увазі, що після таких троянд у вас буде стільки пелюсток, просто відрами прийдеться прибирати. Тому ця краса вартує великої роботи.
Угу, високо. Угу. Дуже високо. Туди треба йти. Туди. Річ, йдемо? Йдемо. Пішли в цю сторону. Ви ж ходили вже? Давайте, давайте. Меліса вже ходила. І Річі ходив. Йдемо. Меліска, йдемо. Йдемо, йдемо. Іди сюди.
Опорна стіна з самшитами відгороджує зону декоративного саду і плодового від городньої зони. А також з цієї точки відкривається дуже гарний вид на мою гірку з трояндами, з юкою, з капсісом і різними кущами, багаторічниками та молодилами. Прогуляємося до неї. Зайдемо з іншого боку. Вже відквітає потроху мій очиток їдкий. Він квітує такими жовтими квітами і створює такий настрій весняний, яскравий, позитивний в садочку. Тут ще ця зона не допрацьована до кінця, зростають теж самшитики маленькі кульками, з іншого боку бересклет форчина, очітки. Капсіс заквітнув. В цьому році він стільки порослі дав, я просто не встигаю її виривати. Полює за водою в моєму саду. Дуже обережно будьте з цією рослиною, дуже гарна, але дуже агресивна. Гарнющий, звичайно, коли квітує.
Барбарисики прикрашають цю зону також. І тут теж така цікава трояндочка квітує яскравого червоно-оранжевого кольору, я би сказала, такий відтінок червоного, знаєте, гарячий. Наша ділянка має перепад висот від лінії дороги десь два метри сорок сантиметрів. І коли ми придумували свій садок, однозначно мені хотілося зробити його терасований. І ми погралися з цією висотою. Звичайно, було дуже багато пророблено робіт і кам'яних, і з землею. Це дуже складна і багатозатратна частина робіт, але ж насправді вони дуже прикрашають цей сад. Ми придбали дуже занедбану ділянку землі, і на якій було дуже багато побутових е- сараїв, ну страшне, чагарників, е- невідомо які рівні землі. І ми з чоловіком брали водяний рівень і ходили по ній, щоб хоч приблизно уявити, де яка висота і що можна з цим зробити. Звичайно, при створенні саду обов'язково потрібно розуміти, що ви бажаєте. І в мене теж був намальований план, який я малювала на міліметровці, напевно, півроку, а потім ще й видозмінювала. Тому без плану ніяк. Ну, а це ще одна прекрасна, чудова, неймовірна троянда Scarlett Meyan Decor, яка прикрашає цю гірку. Це троянда ґрунтопокривна, але вона легко може стати і виткою трояндою, тобто її легко можна вивести на опору висотою до трьох метрів, неймовірного здоров'я і кольору, яка зростає тут в парі з юкою, і коли вони квітують приблизно в один час, це створює неймовірний ефект. Це французька троянда дві тисячі п'ятнадцятого року. Також має таку неймовірно гарну будову квіточок, яка квітує в цілих таких величезних китицях квітів. Я не знаю навіть скільки тут, напевно, більше двадцяти-тридцяти, а може ще більше. Має відмінне здоров'я. Погляньте, яка ж це краса. Гарний такий яскравий червоний колір, який дуже виділяється і слугує акцентом на цій гірці. У мене висаджено тут два кущі.
Але, я думаю, достатньо було би і одного, бо вона дуже рясна. Фор-, обрізаю її навесні дуже сильно, тому що вона має дуже потужну силу зросту. Розкішна троянда, якщо ви бажаєте собі червону, яскраву, то ця, звичайно, дуже має гарні характеристики. Підбираючи в свій сад троянди, я купую ті, що мені сподобались, які вивчаю, як вони ведуть себе в садочку, і якщо вони справді виправдовують себе, то вони залишаються в мене жити. Без цього відбору індивідуального, мабуть, не можна створити свій садок, тому що якісь рослини залишаються в ньому і гарно почуваються, а деякі прекрасні рослини, але їм не подобаються, і вони або гинуть, або не можуть проявитися саме так, як би мені хотілося. Внизу під нею зростає тут ялівець, також ґрунтопокривний, а також молодила з очітками, теж радують мене між камінчиками. Приємно, що ця трояндочка теж скидає свої квіточки, коли відквітає, дуже багато, зрозуміло, їх. Ось, і зразу ж таки випускає нові пагони для квітування. Погляньте, як цікаво квітує молодило. Якось переглядаючи каталоги троянд, бо завжди хочеться щось новеньке, хоч трошки, я звернула увагу, що з'явилась троянда Scarlet Bonica. Ну, взагалі в мене є рожева Боніка, і вона, звичайно, дуже рясна, класна троянда, але вона старої селекції, а ця п'ятнадцятого року. І вона співпадає по, по кольору з Scarlet Mayan Decor.
Не знаю, чи це гарно вийшло, бо все одно іноді ти придумуєш композицію, її формуєш, висаджуєш, але тільки потім ти можеш побачити, чи вийшов у тебе ось цей ефект, який ти очікував як художник свого саду. Це флорибунда, яка квітує в китицях, такими яскравими, як маки, трояндами. Переквітає в трошки бордовіший, більш такий приглушений червоний колір, але дуже має гарне здоров'я і, я думаю, в ландшафтних композиціях вона буде виглядати просто чудово, коли багато кущів висаджено цієї групи. Ну а тут я ще приглядаю, чи мені подобається. А як вам, напишіть. Ще одна яскрава красуня на цій клумбі – це троянда Паса Добль, яку ми привезли колись із Києва з ботанічного саду. Купили такий спогад собі на мій день народження. Вони порадили нам троянду Паса Добль французької селекції. Вона має такі яскраві-яскраві квіточки з біленьким всередині і з золотими тичинками. Завжди квітує ціле літо і створює тут таку точку притяжіння для очей. Якщо я буду стояти на сходах своєї гірки, то переді мною буде відкриватися ось така червона галерея моїх троянд. Групова посадка виглядає дуже ефектно, і так як вони квітують всі в різний час, вона завжди має декоративний вигляд. Підбита вона хостами, пенісетумом. В тому році я підсадила також іще волотисті гортензії на задній план. Вони ще маленькі, але я думаю, з часом покажуть себе. А це трояндочка або Ваглут, або Торнадо. Виходить, Red Sensation вже відпадає, тому що вона, по ідеї, не мала би шипів. В тому році ми проводили дослідження разом з вами, хто ж це за троянда. Головне, що вона квітує такими китицями. Я думаю, що це подібні сорти, які ви, ви винаходили в один і той же час. Чим вони відрізняються? Це висотою і, я так зрозуміла, трошки густотою квітки. А так вони колючі, стебла колючі, високі, до метра, з золотавими тичинками, на деяких є такі дрібненькі штрихи білі. Тому я думаю, що тут присутня і та, і та троянда. Але погляньте, який це глибокий красивий колір. Неймовірно гарно виглядає у букетах.
Чудова трояндочка. До речі, в трійку цих троянд може ще входити і кордула троянда. Вони дуже схожі і подібні за будовою куща і розміром квітів. Я ще не знайшла конкретних відмінностей між ними. Плавно перейдемо від відтінків яскраво-червоного кольору до червоно-коралового. Їх теж велика кількість, і коли ми замовляємо троянди, ми тільки при розквіті зможемо побачити, що ж це за відтінок. І це прекрасна ґрунтопокривна троянда зі знаком А Д Р Соренто. Я в неї закохалася в цьому сезоні. Яка ж це красива трояндочка. Вона тільки починає розквітати в саду, пізньо квітуча, при тому, що якась хвиля вже троянд відквітувала на цій клумбі, а вона лише розпускає свої китиці квітів, має щільні, гарні пелюстки, квітує в таких китицях, неймовірно гарний колір і форма. Ось зараз вона схожа на таку трояндочку, а восени вони загинаються, ці пелюсточки, в зірочку. І теж це просто приголомшливо. Ну така крута троянда і дуже непоширена. Рекомендую її всім, хто полюбляє такий колір. І має місце, бо вона любить розкинутися, тут їй трохи тіснувато, і вона лягає і на хости, і на пенісету. Дуже гарно перекликається з сортом Red Piano. Він зростає в мене тут в груповій посадці зверху над Соренто. І це такий кармінно-червоний колір при розпусканні. На жаль, в напіврозпуску вам його майже не покажу. Ну, ось пару, пару бутончиків є. Але знову ж таки, Red Piano, да? Ми оч-, я очікувала, що він буде темно-червоний, але насправді ось він такий незвичний. В цій клумбі є ще декілька сортів, але зараз вони не квітують, і я вам покажу їх трошки пізніше.
На сьогодні буду закінчувати нашу прогулянку галереї червоних троянд мого саду. Якщо вам відео сподобалося, або було корисним, або цікавим, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал і до зустрічі в чарівному саду.